Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can.
Усім привіт, народ! Сьогодні будемо грати в CS GO. Вибачте, що давно не виходили відео. Я мав деякі справи у коледжі, отримував диплом. Сьогодні ми пограємо в CS GO. Розслабимося трошки від навчання. Думаю, багато хто мене зрозуміє. Ого, нічого собі. Так, це моя перша катка за сьогодні. Перепрошую. Читери. Братан. Зачекай. Ми ще не знаємо. Як читери, то не інтересно. Ліпше я зроблю еко. Та відійди. Ліпше я поверну. Я собі на лапу збираю. Боже, ну ти шашлик такий недороблений, що я просто не можу. Ну як ти? На що ти виходиш? Long, long. Бля. Ну, пацани. Ну ё-моё. Так, сюди йдіть. Тут стійте. Я вас прошу. А я йду на long. Пліз, тут станьте. Куда йди? О. Розафекашився. А ну йди геть звідси. Ну, а на що ти кидав гранату? Що вона тобі би допомогла? Чим? А що ти чекаєш? А що ти чекав? Я не поняв. Ти стояв, дивився на мене, розглядав, який я гарний, чи що? Так, добре.
Ага. Раз. Раз. Давай, братан, виходи. Я знаю, що ти там. А? Так. Давай, братан. Я знаю, що ти на лонгу. А. Мені таке не підходить. Ще один, де? Братан, стій там, щоб не зайшли до мене. Я прошу, у мене пару хп. Я не хочу авапу свою втратити. Слава тобі, Господи. Я зараз всяюся від страху. Ух, повезло. Добре, я на лонг. Пацани, я лонг. Да. Щось я розучився грати. Дуже сильно розучився. Так, тишина поки що. Опа. Ух ти! Мені сподобалось. Що ти сюди прийшов? Опа. Сильно не лізьте. Давай, виходи, виходи. Хтось, покажіться. Давайте, давайте. Ну. Вася. Стоп. Нас двоє?
Ой, як по красоті, просто по красоті. Так. Мені бажано не дохнути, тобі бажано не дохнути. І ми виживемо. Красава. Красава. Просто найкраще. Ой, боже. Да. Непогано. Непогано йдемо. І це при тому, що це моя перша катка буквально за 2 місяці. Чи за один місяць. Що ти? Так. О, хлопці зібралися з руками, з ногами і пішли. Так. Хулі ви за мною йдете? Ану геть звідси. Це моя ничка. Йди геть звідси. Йди геть звідси. Моє. Ну хті. Ну добре, ви там, пацани, розвлікайтеся, а я тут піду. Ну, а тут нічого не буде, тут дим, да? Я так помітив, що терористи дуже люблять дим напускати. Ух ти. Long. One long. Обережно, не лізь. І цей братан обережно. А він може обійти, якщо йому час дозволяє. Він у тебе? Зелений. Але я контролю поки що цей. Я не хочу нікуди йти звідси. Ага, він у тебе зелений, я поняв. Давай. Я тебе чекаю, але ти теж засейвиш АВП, я так думаю. Ну ти, блін, лошара. І АВП обичне.
Так. Чудово. Ось вони вже сюди не хочуть іти до мене. Бояться, напевно, що. О. Це вже щось. Мені це подобається. Братан, та там є. 100%. Ясно. Ви тупо кинули зеленого на произвол судьби. Ану, сунься. Братан, ти що, безсмертний чи що? Повір у себе. Я ж попав. А фіг там. Ну що це? Блін. Оце я вже лоханувся. Красава, там АВПшник, АВПшник. Ой-ой-ой-ой-ой. От нас зараз заруба буде. Він не звідти вийде. Він заложника взяв. Ой, красава. Візьми лапу, я тебе прошу. Ну візьми. Ну ти гнида. Я знав, що ти гнида. Так. Що ви за лапою пішли на... Ну, як то... Як це називається? Блін. А, лонг. І нічого. Не змогли доказати. Ого. Тут пацани серйозні нападають. Ах ти. Я видів тебе, вилазь. І це я теж видів, а це я не хочу. Я тікаю. Все, пока. Hasta la vista, baby. <laughs> Самі собі. Ні, чекай, то наш кинув. А як то? Як його з голови вбили? А що ти за мною ходиш? Дістав мене. Просто інваліда кусок.
Ні, я поки що. Поки живий, я буду захищати. Пацани, ще один, я вас прошу. Де він? Тут? У вас, добре. Все, його не стало. Пацани, я вам допоміг. Ми там десь ви мені цей на могарич скинетесь, а? Тебе зелений і так багато грошей. А інші, я бачу, бомжоваті трошки. Так що, я розраховую на могарич. Так. Що, я на лонгу, да? Чудово. Так. Опа. Ну, геть звідси йди. А. Пацан, не лізь, я тебе прошу. Красави! Навіть мого вмішательства не треба. Просто. Краще. Не можу вами не гордитися. Нашу серденько заколотало. Добре, хлопці. А, і ти зараз димовуху кинеш. Я так не граю, так не інтересно. Саме найкраще у куточок кидати. Так. Не йди, не йди, братан, з іншої сторони. Ти, блін, обережно. Поки що я пасу задніх. Добре. Постою я збоку. Ой. Щось хлопці унили трошки. Якось скучно. Я хочу на лонг. Мені там було веселіше. О! А вапи накупували.
Відійди звідси. Не підпирай мене. Опа. Ой, йо, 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 йо. А ну тікай, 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 дурень. Тікай. Братан, нам срака. Ну, що зможу, то затащу, що ні, то ні. Братан, давай, прикривай мою спину. Я в тебе вірю. Бо мені самому стрьомно. Давай, хлопці, я знаю, що ви там вилазьте. Рано чи пізно ви вилізете. Давайте, давайте, давайте. Давай, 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 давай. Вилазь. Боже, ми затащили таку штуку, але правда у мене один кіл, мені це не подобається. Nice, nice. Ну мені не до сміху, у мене мало кілів. Мало урону. У мене трагедія. Аж плакати хочеться. На, забери свій тайзер. Я його не люблю. Я тебе шлях трафить. Що ти на мене ви... Ти що? Наркоман. Що я тобі зробив? Ну і кусок наркомана. Блядь. Боже, який він просто красава. Ти, братан, красава, затащив просто катку великолепну.
<laughs> Опа, муха. Блін, я просто не встиг сховатися. Треба було нижнього, бо в нього авапа, а там була муха зверху. Треба було нижнього. Просто не зорієнтувався. О. Красиво, красава, просто красава. Так. Давайте трошки пограємо за спецназ. Кілько нам там іще? Ну що, до 16 перемог, та? То ще 7? Чи до кілько? Не знаю, чи до 12. Так. Блін, налякав мене. Якісь непонятні ви. О, нічого собі. Мені в польоті голову знесло. Класно. Ну, я і так не люблю пістолет. Мені треба еко робити. Еко, авапу і в путь. Да. Ох, як вони радуються своїй перемозі четвертій. Я просто не можу. Знайшли чим гордитися. Ну, це ж достіження у житті. Досягнення. Як без цього. Пацани, у мене еко. Ух, блін. Боже, який наркоман.
Па. Молотова летить мені у лице. Так, тут нікого нема. Але тут лише був один. Ім'я я не скажу, не знаю. Бля, не встигаю просто. О, красава. Молодець. А, ти один лишився. Успіху тобі. Ай-яй-яй-яй-яй, больно в ноги. Так, купуємо авапу, але я не знаю, з цієї сторони я трошки не обучений цьому. Так. Ця карта у мене тільки для авапи, але я не знаю, як я на ній зараз буду грати. Ай-яй-яй. Все. Авапу не беремо. На спецназ беремо М-ку. Ззаду тебе оббігають. Ага, ззаду свій, розовий. Так. Ой, красава. Дуже файно. Так, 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 так. Плент. Та братан. То не то. Ти лиш здав свою позицію. І нашого знесли. А він тут. О, красава. Красава.
Слева, слева.
О, good! Боже, красава. Так, М-ку.
Сава.
Так, візьмемо. Все чітко буде. Просто красава. Такий.
Да потому что я под пивом тут.
А.
Типа, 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 типа.
Так, зараз буде бросок. Нема? Вау. Ви що, налякалися чи що?
Дивина. Пацани. Не дохнути. Я теж постараюся. Так, добре. Хоч так. Хто там себе палить? Ви що? Ваше м'ясо не смачне. То треба свиняче брати для шашлику. Так. Що, ще один раунд і все? Так. О, як красиво. Нема. Залітай, залітай. Чоп, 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 чоп. Так. О. Пацаны, все чисто без обмана, с моря дует свежий ветерок. Эх, Одесса, славный городок. Оп. Оп, оп, оп. У мене мишка не повернулася тоді, коли треба. Братан, іди, ліпше йди. Не, не йди до нього. Ой, красава. А я казав, іди. Ага, це останній раунд. Ясно, ясно. Ясно. Чудово.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves.
Ох, у них там пукани рвуться. О, дуже гарно. Я думаю, що це непоганий результат із-за того, що я не грав. Ой-ой-ой-ой. Мені так не підходить. А. Хто це зробив? Пацани, бум. Ну, вибачай, я не хотів. Все прекрасно. Дорогі друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.